Вітаю глядачів каналу ВЕЖА. Сьогодні в нас в гостях письменник Володимир Єшкілєв та краєзнавець Іван Бондарєв. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Ну, як ви, мабуть, здогадалися, це означає, що ми сьогодні говоритимемо про легенди нашого міста і про такі якісь містичні історії, ну, про які пан Володимир розповідатиме. Іване, ну, а мабуть, почнемо з тебе. Про таку кумедну історію, про сардельки, сосиски, якими нагодували військовополонених свого часу.
Е, ну, це не полонених нагодували, це полонені нагодували своїх охоронців.
А,
Значить, мені нещодавно трапився на очі такий дуже цікавий документ. Це є спогади мешканки нашого міста Евеліни Тареєвої, які, яка тут мешкала десь наприкінці сорокових років після війни, а потім вона виїхала в Росію. І от вона згадує дуже один такий цікавий епізод. Вона працювала в бібліотеці у нас в цій обласній, і часто до них приходили там різні люди, там носили книжки, здавали книжки, і також було кілька військовополонених італійців. Тоді Італія була на боці Гітлера, воювала, і після поразки то італійців також там загребли, значить, і вони тут мали табір, де працювали над відбудовою от об'єктів інфраструктури міста, які були пошкоджені під час війни.
так, пам'ятаємо.
І ось от якраз цей полонений, він брав книжки якраз на цілий той барак, там вони, ну, за кілька років, що в полоні було вже добре, розуміли російську мову, так, і, значить, потім він розповів таку цікаву історію їй.
Один одного знали.
Десь в сорок шостому чи сорок сьомому році там була амністія, і оцих італійців відпустили, значить, до дому. В принципі, в них і до того був не дуже такий сильний режим такий, тобто вони там, ну, їх в місто там виводили, там їх так, тобто так, більш-менш таку свободу вони мали пересування.
Ощадливі такі.
От, ну і на радощах, що вони їдуть вже на батьківщину свою, вони вирішили зробити відвальну. Запросили табірне начальство, і там і міліцію, і там ем ге бе, всіх тих чинів, там, які там могли прийти, значить, до себе, накрили такий шикарний стіл, там, ну, знайшли якийсь там алкоголь, прийшли ці поважні гості, там їли, пили, але всім дуже так засмакували такі сосиски. Вони були надзвичайно ніжні, такі, значить, ззовні були рожеві, всередині білі, политі таким спеціальним соусом, якимось вишуканим, там подавали на пательнях їх таких маленьких, ну, ніколи, значить, такі ті чекісти не бачили.
Угу.
Ну і коли вже гості розходилися, один з них запитав італійця: слухай, а скажи мені от рецепт, от звідки ви взагалі от робите ці сосиски, що ви їх робите? Ну, той сказав, то не, не питання. Якраз тоді пішов дощ, і він так купнув носком свого чобота землю і от показав на першого ліпшого дощового хробака, <laughs> який, значить, виліз там, говорить, ось. <laughs> Так що...
Виявилося, що накормили <laughs> ось таким м'ясом.
<laughs> Да.
Ну, добре, що...
Ну, білок.
Та, ну це, мабуть, краще, ніж собаки чи коти.
Це протеїни, це дуже-дуже корисно. Це абсолютно.
Пане Володимир, ну ви спеціаліст в містичних історіях.
Mm.
Що б ви нам розказали?
Ну, містичних історій є багато. Я почну з такої, з найсвіжішої містичної історії, яка буквально от пов'язана вже з останніми роками. Е, ну, всі пам'ятають, що два роки тому святкували трьохсотп'ятдесятиріччя нашого міста, так, Івано-Франківська. До цієї дати була випущена пам'ятна монета. Так, здається, така п'ять гривень чи дві гривні, значить, з зображенням ратуші нашої, така, значить, пам'ятна монета е, з Нікелєва. І от з такою монетою пов'язана якби, така якби, містична історія. Значить, в районі Зосиної Волі, тепер вулиця Коновальця, значить, жив і, в принципі, і далі живе, значить, чоловік доволі такий заможний, ну і взагалі такий фартовий. Е, ну, нормально гроші в нього, так все, якби завжди. Значить, він приїхав, значить, він жив за кордоном, приїхав за кордону собі, значить, от будував якраз хату собі, все як у нього було, якби все весело. Тут, значить, приходить до нього такий двоюрідний брат його, значить, а той, навпаки, такий лузер, такий, ну, значить, такий, щось.
Антипод.
Та, значить, брав кредити, коротше, за кредити в нього там все забрали, він такий там, жінка пішла, все, значить, він такий щось ходить там, перебивається по заробіткам чоловік. І, значить, він до нього прийшов, там, ну, зрозуміло, що в таких людей ясно, що така, якби, заздрість, і, значить, і щось вони там пили, то за життя говорили, а потім він каже, ой, дивися, яка монетку зробили в Франківську, це такі щось вміють робити, вже в нас навчилися, на тобі там, Петра ту монетку,
Угу.
Це той лузер подарував панетку брату.
якби, та, подарував. А той, значить, кинув в нього такий, якби, такий гаманець портмоне, таке шкіряне, значить, він туди кинув якусь там кишеньку там на такому, на е, такій блисківці такий раз, значить, і, значить, там монетка там лежала. Але, значить, щось він почав помічати якісь проблеми. То, значить, десь в нього гроші вкрали, то, значить, там він домовився, йому цеглу мали привезти, там теж привезли якесь, якесь бите там недобре. Ну, коротше, почали якісь, почалися якісь, якби, негаразди. І вночі йому сниться, що приходить до нього покійний його батько і каже, викинь гаманець, бо біда.
Вказав йому.
А той думає собі, що викинути гаманець, якби, ну, там в нього в гаманці там і всякі, якби, там, і карточки, там, і банківські, і все, там, дисконти, думає, що, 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 що там, що там злого в тому гаманці, та, значить, може, думає, якась хтось нитку якусь підклав, і то почав всі ці, значить, кишеньки виймати, раз і виймає цю, значить, а він навіть її з пластмаски не розпаковував, вона в нього так в пластмасовому футлярчику там і лежала.
І він так почав, згадав, хто подарував, подумав, що, ну, дійсно, напевно, є мотивація, значить, цьому подарунку. І, значить, але знову таки, ну, газда є газда, викинути п'ятигривневу монету шкода, та, та більше гаманець він не викинув.
Шкода буде.
Досі в нього є. І він пішов там щось купив, значить. А, пішов, значить, в тютюновий якийсь кіоск, значить, щось купив там собі якесь собрання, там, значить, курити. От. І, е, значить, такий вже, якби йому відразу, ніби, він каже, мене як камінь з душі впав, там сонечко засяяло, все. Проходить три дні, йому в хлібному <laughs> дають здачу.
<laughs> Тими самими грошима.
І монета. Він каже, ну я, каже, не знаю, чи та, чи не та, бо вони ж, ну, всі монети однакові, каже, але мені, каже, скільки там сорок два роки жив на білому світі, мені ніколи ще юбілейною монетою, каже, здачу не давали, каже, в хлібному.
Здачу не давали.
А це, каже, прийшла така сама з ратушею, все. Значить, він відразу, значить, як, ну, але знову, але знову, от вуйківська натура така газдівська, та, ну от, щоб взяти і викинути десь, та ні, він, значить, знову <laughs> пішов і десь здав. Каже, і то другий раз же вона до нього верталася три тижні. Значить. Каже, і знову, каже, з ним якби здачу йому дають, і знову, значить, та монета. І то вже він пішов на міське озеро і втопив її. Так що то плаває там на міському озері. Значить, можете знайти там, значить, таку, то, що називається в містиці інклюз, так? Тобто незнищенна монета.
Угу.
Але це якийсь антиінклюз, тому що правдивий інклюз, він навпаки своєму господареві приносить якби багатство. Тобто це незнищенна монета.
Так, так, притягує.
Нею розраховуєшся, вона знову до тебе вертається і так до безкінечності.
Вона повертається.
А це був якийсь заклятий антиінклюз, але присвячений трьохсот п'ятдесятиріччю <laughs> міста Станіслава. Так що отака, отака історія.
Я думаю, що до наступного ювілею у нас щось буде веселіше.
Мгм.
Іване, а от якщо повертаємося до історії міста, така є про будинки-близнюки. Цікава історія.
Мгм. Е, Так, дійсно. Значить, е, якщо йти м, по вулиці Грюнвальдській, от з того боку, не від вокзалу, а з протилежного, м, там е, є два таких однакових особняка ще австрійського періоду, вони такі дуже такі вишкувані, одноповерхові, з такими вежечками. Е, В одному з них, здається, редакція газети «Західний кур'єр» там міститься, так, ну, колеги журналісти.
Та, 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 та. Пам'ятаю.
Так, і ці будинки, вони, ну, дуже подібні між собою один на одного, ну, прямо там точні копії, ну, може, чуть-чуть там відрізняються формою куполів, але, ну, видно, що це будувалося майже по таким в один час, одним архітектором, напевно, і по одним тим, тим самим кресленням.
В один час. Та.
От. І, ну, питання звідки? І от також є така нібито історія, що е, от вулицю Грунвальдську проклали там е, на початку ХХ століття, коли от там був цей ювілей битви під Грунвальдом, тоді ж і тому і так назвали, а це тисяча чотириста десятий рік.
Mm.
Ну, якась річниця була. І от перед тим, як прокласти вулицю, то викупили ґрунти у землевласників, тобто землі, городи, які там були, от, бо це була така околиця міста, там, там якісь там цибуля росла, якась картопля, там городи.
Угу. Городи.
Та. І Дуже непогано нагрів руки на цій оборудці такий єврей Ляйбліх, землевласник. І от він вирішив оці гроші, які в нього є, найкраще вкладення готівки — це є у нерухомість. Значить, він замовив два будинки, але, ну, замовив одному архітектору, ну, але він був такий старенький, він вирішив, значить, залишити це все дітям. Але щоб діти не сварилися між собою, от у мене кращий будинок, у мене не дуже, то він фактично зробив їх такими дзеркальним відображенням, тобто однаковими, так, по трафарету, так що діти там, молодше покоління Ляйбліхов жило у мирі і злагоді.
Ну, одинаково. І не сварилися, так.
І не сварилися.
Якщо таку ще от, пенянки в задзеркалі, вже це щось містичне, чи це реальна історія?
Це реальна історія, але, ну, зеркало це взагалі містичне, да,
Та, річ.
Так.
що там можна побачити там портал в інші світи.
Це портал, це портал.
Але наші місцеві євреї, вони цей портал використовували для власного збагачення. Значить, на початку двадцятого століття «Кур'єр Станіславівський» – це найпопулярніша газета, ну, як зараз «Репортер».
Угу.
<laughs> Значить, вона е, написала такий невеличкий фелітон, що повсюди у м'ясних лавках розвішуються дзеркала масово, значить, там на кожному куті там по великому дзеркалу. І такі постійно їх там протирають, значить, щоб мухи їх не засіджували, там, о, тобто прямо як таке якесь шоу дзеркал. Виявляється, що це їх там вішали спеціально, бо хто ходив за м'ясом, за покупками. Ну, тоді от люди, які більш-менш мали якісь статки, вони, ну, переважно наймали собі якусь домогосподарку, працівницю там, або економку, там, кухарку.
Економку там, ну, так.
Так. І от пані, чоловік там працював десь на залізниці або вчителем, там дружина сиділа вдома, читала романи, грала на піаніно. Там. Ну, а ця кухарка лазила з такими торбами, значить, по базару, там, по крамницях, ну, і е, брала продукти. Ну, як правило, це були такі жіночки з сіл там навколишніх. Так. Ну, і ось, ну, але кожна жінка, вона хоче, ну, бути красивою. Так. І от коли вона, значить, бачила ці дзеркала, то поки там їм продавець нарізав м'ясо, вона там причепурилася, там щось дивилася, ну і за цей час їй втюхувала там якусь або свіже м'ясо, або щось обвішувала, або якісь кістки кидали.
А, вона, ясно.
От, ну і коли, значить, <laughs> відволікали, коли вони приходили додому, то виявлялося, що, ну, трошки їх там надурили.
Відволікали, так?
Тому навіть деякі ці пані суворо настрого забороняли цим домогосподаркам, значить, дивитися в дзеркала, там вішали вони дзеркала прямо в тих каморках, там, що вони вже <laughs> не дивилися раз і назавжди. Ну, але отакий от хід досить вдалий, так, маркетинговий.
Маркетинговий, та, такі.
Та.
Але це дзеркало могло на себе натягнути якесь прокляття від такого використання, і потім може попасти десь до якоїсь хати, от старі дзеркала. От у мене, наприклад, в хаті є старе дзеркало ще там двадцятих років минулого століття.
Можливо.
От я тепер собі задумався, Бог знає, для чого використовували.
А може знаєте якусь історію з дзеркалом пов'язану? Чи?
Ні, от з дзеркалом щось останній раз, якісь от останні часи не попадалися такі історії, якби. Але є багато інших, якби, цікавих історій, пов'язаних з Франківськом, от навіть з радянської доби.
Якби, коли, в принципі, містиків вважалося, що не було, та, і якби окультизму ніякого не було, насправді, якби, е, все-таки люди використовували ці речі. Значить, було таке в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, там десь біля міста, в районі там Іваниківки, так, десь умовно, значить, розташувався е, табір, так, значить, не будемо вказувати якого народу, значить, та, щоб не, та, значить, щоб не наражатися на, якби, опінію.
Відомого.
Е, ну, значить, відповідно, там почалися певні конфлікти, як завжди, значить, в таких випадках, значить, з місцевим населенням і, якби, проблеми. Значить, і е, прийшли до одного, якби, такого мудрого чоловіка, значить, люди і сказали, ну, ти ж розумієш, що, ну, как би, якби, ну, менти нам не поможуть, і, значить, ментам платять, якби, і менти, типу, кажуть, що ми нічого не можемо зробити. Каже, тут міська влада теж, якби, безсила, що, що, якби, робити? Він каже, знаєте, то, каже, давня історія, що той народ колись жив, якби, на сході, і там, каже, теж, якби, були проблеми, і, каже, був такий там святий, значить, наклав якесь закляття, значить, що будете там тисячу там років мандрувати.
Угу.
Значить, так це закляття, якби, пішло. І каже, треба це закляття використати, каже, то все пам'ятають, каже, то воно не забуте, каже. А вони кажуть, ну, а як його там десь? Каже, написати на паркані там чи ж, ну як, та, та, значить, це, ну, як, ні, каже, піймайте, каже, когось там, якогось хлопчика там, це, і каже, на спині йому напишіть на санскриті, каже, ну, написав, якби, на санскриті там якусь, якісь каракулі, ті, значить, піймали і, значить, хімічним олівцем, значить, наслюнявили, і це, значить, там все там відтворили і відпустили.
Мандруйте далі.
Ну, і кажуть, знову таки, це легенда, Бог його знає, якби, правда це чи ні. Але кажуть, що за кілька годин, значить, то, якби, мандрівний, якби, цирк згорнувся, і, значить, і його потім вже ніколи, до речі, після сімдесят шостого року біля Франківська його не бачили. От така історія. Правда чи ні? Ну.
А що саме було написано?
А?
Що саме було написано?
Це я тобі потім скажу, це не можна для глядачів, ви що?
Та, нас, можливо, діти дивляться.
Люди в нас такі, що почнуть зараз це писати один одному на лобі, і Франківську спорожніє.
Спорожніє, да?
Це може, я тобі можу як військовому просто написати на випадок, якщо ти поїдеш в зону антитерористичної операції, то там піймаєте диверсанта, напишете йому це десь на спині або десь нижче, відпустите, і може це допоможе.
Зараз інше пишуть.
<laughs>
Скрізь, скрізь де можна. Іван, давайте до серйозніших таких. Про доктора Рубіна ти обіцяв щось розповісти.
Так, доктор Рубін, значить, Рубін, Рубін, значить, був
Чи Рубін, чи Рубін.
Топаз.
у нас такий лікар. Після війни у нас було в Франківську, ну, звичайно, там багато лікарень, там поліклінік, але було кілька лікарів, здається, три, які мали <clears throat> приватну ліцензію, тобто могли здійснювати от, ну, таку частну практику. Так? І там був один росіян, один українець, ну і один єврей, ну, куди ж це без того. Звали цього єврея Рудольф Йонасович Рубін. І дуже він, ну, був відомий в місті, фактично клієнтів у нього не бракувало. І от як він робив, ну, собі рекламу. От уявіть собі, що тоді не було ні телебачення, ні інтернету, і переважно такі єдині загальнодоступні розваги для місцевого населення це було кіномистецтво, кінотеатр. І ось особливо повні зали збиралися на прем'єри, коли фільм демонструвався перший раз. А тоді після війни крутили дуже багато трофейних фільмів, і німецьких, там, французьких, американських, дуже популярні були.
Це їх відбирали так ніби, так?
Ну, щось там по ленд-лізу доставляли, щось там відбирали, там як трофей було, там по-різному було.
Угу.
І от уявіть собі, там демонструється, наприклад, там кольоровий там, фільм «Багдадський грабіжник», да, це було такий дуже популярний фільм, блокбастер, крадій, так, крадій.
Крадій, багдадський крадій.
І ось повний зал народу, значить, там квитки закуплені вже давно наперед. Ну, цей доктор Рубін разом зі своєю всією родиною великою, значить, приходить, там сідає десь на першому ряду, ну і починається фільм, ну і десь на десятій секунді раптом вбігає у цей темний зал якийсь хлопчик і кричить: «Доктор Рубін, пацієнт помирає!» Так, ну, то есть, я перепрошую, отак от. Ну і от пацієнти регулярно помирали, <laughs> знаєш, якраз от на, на прем'єрах, так, при великому скупченні народу.
На, на прем'єрах, так?
Ну і всі знають, що за доктор Рубін такий, що ж він, значить, за такий відомий чоловік, що? Ну і от це вже ім'я було на слуху, що навіть от чоловіка відривають від цього. Ну і от потім він там працював і у лікарні, його там взяли. Але що цікаво, виявляється, що це доктор Рубін був наш місцевий франківський єврей, ну, станіславський, да? І от до війни він працював патологоанатомом.
Угу. Тобто він вже якби, ну, не лікував, а <laughs> та, розбирався, та, та.
Ну, тобто, якщо пацієнт помирав, то він знав, що з ним робити. Так, так.
Цікаво було простежити біографію того хлопчика, який вбігав в кінозал, чи пішов він потім в поліцію, чи вступив в комуністичну партію, може він став потім першим секретарем міському, там, ка пе у, та
Агіт... Агітатор, та, агітатором.
Ну, може, він став директором кінотеатру, так.
може він став директором кінотеатру, може його діти досі тут в Франківську займають якісь якби посади, бо ну якби воно ж спадкове такі речі, якби, та.
Це було би цікаво так про це подумати.
Ну, Іване, давай так на завершення нам ще легенду про якусь таку неймовірно цікаву бруківку на вулиці Вірменській. Там ще її можна до, до цього часу побачити?
Ем... Та й не тільки на вулиці Романській, на вулиці Толстого, на вулиці Станіславській, біля ратуші. Там є такі ще кілька у нас вуличок, де дійсно лежить не така бруківка, яку ми звикли, а це такі шестигранники, які на цементній основі напхано купу таких от, ну, кола, того, того сколу від тої бруківки, якісь підходи.
Угу.
Звідки вони узялися? Ну, після війни Польща, в принципі, ну, після Першої війни, коли Польща, значить, народилася, то це не була аж така велика і заможна країна. У неї були певні економічні труднощі, вони там пройшли вони інфляцію, були якісь внутрішні проблеми, зовнішні там. Вона мала велику армію, треба було там годувати великий апарат чиновників, на оборону витрачалися великі суми, поруч Радянський Союз, це вже таке щастя, як зараз Росія наша.
Угу.
Да? Тобто треба було, ну, дбати про безпеку. І тому аж так дуже багато коштів на комуналку вони не могли собі дозволити. І, але ж життя тривало, міста розвивались якось, треба було, ну, впорядковувати вулиці.
Треба було давати.
Так. От бруківка, яка ми звикли, та австрійська, це було дуже-дуже дороге задоволення, тому що, ну, там, і там обтисати, там, вкласти, там, це коштувало значні суми. Ну, асфальт це взагалі тоді щось було таке неймовірно. І от на фоні от тої нестачі перманентної коштів, один з польських інженерів, такий був Трилінський, він, ну, запатентував досить цікавий винахід. Значить, от з цих от відходів, які залишалися після от виготовлення бруківки, робилися оці от шестигранники і, значить, їх викладали вулиці. От у нас Михайло Головатий, наш краєзнавець, дослідив, що вперше от вони, ці шашки Трилінського, з'явилися в тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, коли от брукувалися оці от кілька центральних вулиць. Ну, цікаво, що це спочатку було якби таке, ну, тимчасова міра, що колись Польща стане багатою, економ-варіант, да, ми, значить, покладемо там чи нормальну бруківку, чи асфальт там все діло.
Ну, це такий економ-варіант був, так. А, ну це вмі...
Ну, але, як показав час, скільки вже шарів асфальту того радянського та й українського вже там зійшло, да, знову накладено, а оця тимчасова шашка Трилінського вже стоїть уже там сімдесят років, так, і нічого і не бракує, напевно, ще стільки ж простоїть.
вміють обіцяти. <laughs> Зійш... Зійшло.
Так що.
Ну, сподіватимемось, що <laughs> ви знайдете нас до наступної програми ще легенди. Вони так само будуть не менш цікавими, ніж ми почули сьогодні. Нагадую, що у нас в гостях були письменник Володимир Єшкілєв, краєзнавець Іван Бондарєв, вів програму Андрій Волик. До наступної зустрічі.